Книга Буття, розділ десятий. Ось потомки синів Ноя – Сима, Хама та Яфета, в яких народилися сини по потопі. Сини Яфета – Гомер, Магог, Мадай, Яван, Тувал, Мешех та Тірас. Сини ж Гомера – Ашканаз, Ріфат і Тогарма. Сини ж Явана – Еліша, Таршіш, Кіттім та Доданім. Від них вийшли народи, що розселились по островах та по краях, кожен за своєю мовою, за своїми племенами, у своїх народах. Сини ж Хама – Куш, Міцраїм, Пут і Ханаан. А сини Куша – Сева, Хавіла, Севта, Раема та Савтеха. Сини ж Раеми – Шева та Дадан. Куш зродив Німрода, який був першим могутнім на землі. Він був великий ловець перед Господом, тому й кажуть: неначе Німрод, великий ловець перед Господом. Початки його царства були Вавилон, Єрех, Аккад і Кальне, в Шінеар краю. З цього краю вийшов Ашур і збудував Ніневію, Реховот-Ір, Калах та Тарасен, що між Ніневією і Калагом. А було це велике місто. Міцраїм зродив Лудіїв, Анаміїв, Легавіїв, Нафтухіїв, Патрусіїв, Каслухіїв, від яких пішли Філістії та Кафтерії. Ханаан же зродив Сидона, свого первородного, і Хета, та і Євусіїв, Аморіїв, Гіргашіїв, Хівіїв, Аркіїв, Сініїв, Арвадіїв, Цемаріїв і Хаматіїв. Потому родини ханаанські розійшлися. Ханаанська границя сягала від Сидона в напрямі Герару аж до Гази, а в напрямі Содому, Гомори, Адми і Цевоїму аж до Леша. Оці були сини Хама за їхніми родинами та за їхніми мовами, в їхніх краях та в їхніх народах.
У Сима, батька всіх дітей Евера, а старшого брата Яфетового, теж народилися сини. Ось сини Сима: Елем, Ашур, Арпахшад, Луд і Арам. Сини ж Арама – Уц, Хул, Гетер і Маш. Арпахшад породив Шелаха, Шелах породив Евера. В Евера ж народилися два сини. Одного звали Пелег, бо за його життя поділилася земля, а його брата – Йоктан. Йоктан породив Алмодада, Шелефа, Хацармавета, Єраха, Гадорама, Узала, Діклу, Овала, Авімаела, Шеву, Офіра, Хавілу і Йована. Всі вони були синами Йоктана. Вони осілися від Меші в напрямі Сефар до гори на сході. Це сини Сима за їхніми родинами та за їхніми мовами, в їхніх краях та за їхніми народами. Такі то були родини синів Ноя за їхніми родами та за їхніми племенами. Від них розповсюдились народи по землі після потопу.